За загальним правилом, протоколи засідань колегіальних органів є відкритою інформацією, мають оприлюднюватися і надаватися у відповідь на запити. Проте, якщо було прийнято рішення про розгляд окремих питань порядку денного в режимі закритого засідання, то ця інформація може бути прихована в протоколі, проте сам протокол у відповідь на запит надається і на сайті опубліковується. Розгляд питань у порядку закритого засідання покладає також на депутатів обов'язок нерозголошення цієї інформації. Ще одним серйозним викликом розпорядникам, які є колегіальними органами, є вимога закону опубліковувати проекти актів за двадцять днів до засідання, на яке вони будуть винесені з метою прийняття. На жаль, мусимо визнати, що практика проведення позачергових сесій і винесення на них актів, які виставлені з недотриманням цього двадцятиденного терміну, дуже поширена в Україні. Ми хотіли б закликати розпорядників уникати такої практики і давати можливість громадським активістам брати участь у їх розгляді. Оприлюднення проєктів актів має здійснюватися з дотриманням таких мінімальних вимог. Проекти актів мають бути викладені у повному обсязі, тобто з усіма додатками. Разом з повною назвою і номером проекту зазначається дата розміщення проекту та за необхідності дата його оновлення. У випадку, якщо зазначений проект винесений на громадське обговорення, дата завершення обговорення та посилання на оголошення про його проведення. У випадку, коли проект розглядається негайно після його підготовки, зазначається також причина скорочених строків та посилання на статтю закону, що передбачає такий випадок. У випадку, якщо проект акту містить інформацію з обмеженим доступом, він оприлюднюється за винятком тієї частини, яка підлягає захисту, з обов'язковим обґрунтуванням, чому гіпотетична шкода від оприлюднення цієї інформації перевищує інтерес громадськості отримати її, відповідно до вимог трискладового тесту, передбаченого частиною другою статті шостої Закону України про доступ до публічної інформації. Після того, як проекти актів будуть розглянуті на черговому засіданні, бажано, щоб вони не зникали з сайту, а залишалися там в режимі архіву. Громадським активістам завжди було б цікаво дослідити, який первинний текст було винесено на засідання і який фінальний текст отримали в результаті внесених правок. Порівнявши це з протоколом засідання, можна зробити висновки про те, як той чи інший депутат Ради висловлювався стосовно того чи іншого питання. Це, безумовно, збільшить рівень довіри між громадськими активістами та органами державної влади.
Витяг зі статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню та наданню за запитом відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. На офіційному веб-сайті Ради розміщуються в день голосування і зберігаються протягом необмеженого терміну всі результати поіменних голосувань. І останньою, проте не менш важливою, є вимога опубліковувати самі прийняті акти будь-якими доступними у розпорядника способами. Не будемо забувати про статтю п'ятдесят сьому Конституції України. Кожному гарантується право знати свої права і обов'язки. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відома населення у порядку, встановленому законом. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, не доведені до відома населення у порядку, встановленому законом, є нечинними. І наостанок хочу закликати розпорядників бути більш проактивними у надання доступу до публічної інформації різними способами. Доступ до засідань колегіальних органів, опублікування інформації на сайтах є набагато більш дешевшими способами і сприяють встановленню довіри між громадянським суспільством та розпорядниками. А громадським активістам навзаєм хотілося б порадити відповідально використовувати доступ до публічної інформації, а при відвіданні засідань колегіальних органів бути активними і ввічливими.